У минулому відео ми вчилися створювати просту діаграму у Flourish, сьогодні ж ми попрацюємо із картами. Заходимо у наш аккаунт, створити нову візуалізацію і серед шаблонів шукаємо карти. Хочу додати, що у Flourish великий вибір регіонів світу, серед них і карта України, як областей, так і районів. Обираємо необхідну нам карту, переходимо на вкладку «Дані». Цього разу не будемо завантажувати готову таблицю, а внесемо наші дані власноруч. Інформацію про кількість наукових установ та закладів вищої освіти, які мають аспірантуру, ми брали на сайті Державної служби статистики України. Ця статистика за 2022 рік, тому із відомих нам причин дані про Херсонську, Донецьку, Луганську область та Автономну Республіку Крим відсутні, тож залишаємо колонку порожньою. І коли ми повернемося на попередній перегляд, поглянемо на карту, то ці регіони будуть без кольору. Далі у налаштуваннях проекції можна вибрати понад 40 різних проекцій карт. Також ми можемо додати мітки до карти. На вкладці «Дані» аркуш регіони необхідно зв'язати потрібний стовпчик у розділі «Мітка». Натискаємо літеру A, адже тут відображені назви областей. Натискаємо попередній перегляд. Тепер наші області підписані. І ось на цій вкладці ми можемо налаштувати стиль цих міток. За замовчуванням шаблон приховує мітки, що перекриваються, щоб покращити читабельність карти. Однак, якщо потрібні певні мітки, які завжди відображаються, можна скористатися параметром пріоритету міток, щоб вони завжди відображалися. В цій таблиці вписуємо регіони, які нам потрібні, і вмикаємо параметр «Показувати мітки лише в списку «Пріоритет міток». Також тут можна змінити вигляд контурів, змінити палітру кольорів. Послідовна палітра варіюється між двома кольорами, або ж розбіжну палітру з декількома кольорами. Рекомендовано застосовувати послідовну для кращого сприйняття. Також змінюємо вигляд відсутніх даних на карті, додаємо за бажанням тінь, редагуємо точки з позначенням адміністративних центрів Окрім того, додаємо спливні панелі. Тут варто додавати лише панелі, адже спливні вікна, якщо ми будемо редагувати, то вони матимуть розбіжність із даними в нашій таблиці. Тож вмикаємо тільки панель, можемо змінити її розташування, додаємо необхідний текст та можемо стилізувати саму панель. Щоб виділити кілька регіонів, у таблиці додаємо стовпчик до свого набору даних та називаємо його. Далі копіюємо область, яку ми хочемо виділити. Потім потрібно прив'язати стовпчик у групі на вкладці «Дані». Тепер, повернувшись на вкладку «Попередній перегляд», можна налаштувати вигляд контурів групи в налаштуваннях шару групи регіонів. Також доступна функція збільшення мапи. Підписуємо повідомлення вказівку, як це зробити. Стилізуємо основний макет, змінюємо шрифт, колір, фон або в кольорі, або можна завантажити зображення, додаємо заголовки, а також джерела. Наша карта готова, ми можемо її експортувати або опублікувати на власній сторінці, завантажити зображення чи додати до канви.